Головні події міста та регіону на часі. В студії Яна Потоцька. Вітаю. За минулу добу поліція евакуювала з Верхньої Терси жінку з двома дітьми. Поліція закликає громадян виїжджати з прифронтових населених пунктів до більш безпечних місць. Лише впродовж доби війська РФ завдали 500 ударів з різних видів озброєння по 16 містах та селах області. З майже 300 безпілотників, спрямованих ворогом, переважали FPV. Один з таких влучив в приватний будинок в Малокатеринівці, обійшлося без постраждалих.
Надійшло 17 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир та автомобілів.
На Гуляйпільському напрямку війська РФ 5 разів безуспішно атакували поблизу Малинівки. 3 атаки загарбників в напрямку Павлівки відбили наші захисники на Оріхівському напрямку. Водночас агенти АТЕШ до Дня Росії провели успішну диверсію в Мелітопольському районі. Один з бійців підпалив ворожу армійську вантажівку чергової частини РФ. 20 пожеж на відкритій території загасили рятувальники тільки протягом минулої доби. Це Запоріжжя та район – одне з найбільших загорянь, зафіксоване в обласному центрі. Спалахнула суха трава на площі майже 1000 квадратних метрів. Через сильний вітер вогонь швидко поширювався і міг охопити й приватні будинки. Проте рятувальникам вдалося приборкати полум'я. Загалом вогонь пошкодив понад 7 тисяч квадратних метрів території, 113 рятувальників та 29 спецавто гасили пожежі з 10 ранку до 9 вечора. Хроніка закам'янілих сліз. 16 новел про російську окупацію презентувала журналістка з Якимівки Антоніна Букреєва. Це збірка історії її сусідів, знайомих, земляків, які взимку 22-го пережили вторгнення загарбників у Приазов'я. Хто герої цих оповідань, авторка розповіла під час презентації.
Приниження, знущання, страх. У книжці «Хроніка закам'янілих сліз» жителі Якимівки, Дорожнянки, Маріуполя згадують перші тижні після вторгнення. Звичайні люди, які були господарями на своїй землі, не сприйняли окупаційну владу і як могли чинили опір, розповідає авторка Антоніна Букреєва.
Подія сталася у селищі міського типу неподалік Мелітополя. Тоді окупанти розпорядилися познімати з усіх установ українські прапори, а на щоглу на площі перед критим ринком поряд із селищною радою вчепили свій триколор.
Одна з 16 – новела «Господар». Історія про чоловіка на ім'я Василь, який спустив російський триколор у центрі Якимівки і дивом уникнув покарання окупантів за свій вчинок.
Глянув на цей аквафреш, підійшов до щогли, подивився спусковий механізм. Спустив цей прапор. Розумієте, так спокійно, серед білого дня, спустив цей прапор. Якщо ви думаєте, що він кинув на нього його на землю і потоптався, дарма, негідно засмічувати нашу землю таким лайном. Він його скомкав і відніс до універмагу, там стояла урна.
Що сталося з цим чоловіком, авторка дізналася тільки зараз, перед презентацією.
Мене весь час питають читачі, що з ним сталося. Я кажу, я не знаю. І щойно до мене підійшла Олена з Якимівки і сказала, це Вася, вона його знає. Каже, він втік. Він по посадках переховувався, він знав, чим це закінчиться.
Була в окупації сама авторка. Півроку спостерігала, як господарює в Якимівці нова влада, збирала розповіді людей і 3 роки по тому видала збірку про війну. Її пані Антоніна вважає своїм особистим внеском у перемогу України. Каже, з друком допоміг син-рятувальник. А малюнок на обкладинці зробила 14-річна учениця Запорізької дитячої художньої школи Ореся Гуржій.
На даному малюнку от, вона зобразила покоління, на долю якого випали всі тяготи цієї війни. Чому закам'янілих сліз? Тому що вже ми скільки пережили, що вже плакати нічим. Уже все закам'яніло у нас із середини.
Є у книжці Антоніни Букреєвої і глава про її колегу, журналіста з Маріуполя В'ячеслава Твердохліба. Навесні 22-го, у дні запеклих боїв у його рідному місті, чоловік знімав все на мобільний телефон. І коли вибирався звідти, найбільше боявся, аби окупанти на блокпостах не виявили це відео. Каже, радості не було меж, коли після важкого і тривалого шляху зрештою почув українську мову.
Ну, такий, знаєте, міцненький чоловік, років за 50, такий от, знаєте, як класичний ми раніше знімали хліборобів з села. Знаєте, і він такий: "Ого, ого, а ти звідки? Та з Маріку, ох, йо". Він обнімає мене, отак, от, знаєте, як по-батьківськи.
Тираж книжки «Хроніка закам'янілих сліз» – 40 примірників. Авторка подарувала їх запорізьким бібліотекам. Знайти збірку можна також і в Мелітопольському хабі саме тут. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через Telegram-чат-бот. На цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.